Дорогі брати і сестри, доброго ранку! Сьогодні ми розпочинаємо цикл катехез, який триватиме протягом усього ювілейного року.
Cari fratelli e sorelle, buongiorno. Oggi
Тема цього циклу катехез є Ісус Христос – наша надія.
iniziamo il ciclo di catechesi che si svolgerà. Il tema di questo ciclo di catechesi è Gesù Cristo, nostra speranza.
Саме Він, власне, є метою нашого паломництва, а сам Він є дорогою, шляхом, яким ми маємо йти.
È Lui, infatti, la meta del nostro pellegrinaggio.
Перша частина – шляхом, яким ми маємо йти.
E Lui stesso è la via, il cammino da percorrere.
Перша частина буде присвячена дитинству Ісуса, про яке нам розповідають євангелисти Матей та Лука.
La prima parte tratterà l'infanzia di Gesù, che ci viene narrata dagli evangelisti Matteo e Luca.
Євангелії дитинства Ісуса розповідають про непорочне зачаття Ісуса і Його народження з лона Марії.
I Vangeli dell'infanzia di Gesù raccontano il concepimento virginale di Gesù e la sua nascita dal grembo di Maria.
Згадують про месіанські пророцтва, що сповнилися в ньому, і говорять про законне батьківство Йосипа, який прищепив Сина Божого до стовбура династії Давида.
Richiamano le profezie messianiche che in lui si compiono e parlano della paternità legale di Giuseppe, che innesta il figlio di Dio sul tronco della dinastia Davidica.
Ми бачимо Ісуса немовлям, дитиною і підлітком, покірним своїм батькам і водночас свідомим того, що він повністю відданий Отцю і Його царству.
Ci è presentato Gesù neonato, bambino, adolescente, sottomesso ai suoi genitori e nello stesso tempo consapevole di essere tutto dedito al Padre e al suo regno.
Різниця між двома євангелистами полягає в тому, що якщо Лука розповідає про події очима Марії, то Матей робить це очима Йосипа, наполягаючи на такому безпрецедентному батьківстві.
La differenza tra i due evangelisti è che mentre Luca racconta gli eventi con gli occhi di Maria, Matteo lo fa con quelli di Giuseppe, insistendo sulla paternità così inedita.
Матей відкриває своє Євангеліє і весь новозавітній канон родоводом Ісуса Христа, Сина Давидового, Сина Авраамового, який ми зараз прослухали.
Matteo apre il suo Vangelo e l'intero canone neotestamentario con la genealogia di Gesù, figlio di Davide, figlio di Abramo.
Це список імен, які правду людського життя.
Si tratta di una lista di nomi già presente nelle scritture ebraiche per mostrare la verità della storia e la verità della vita umana.
Насправді, родовід Господній – це правдива історія, в якій присутні деякі життя.
In effetti, la genealogia del Signore è costituita da una storia vera, dove sono presenti alcuni nomi a dir poco problematici e si sottolinea il peccato del re Davide.
Насправді, родовід Господній – це правдива історія, в якій присутні деякі проблемні імена, і підкреслюється гріх царя Давида. Все, однак, закінчується і розквітає в Марії і в Христі.
Tutto comunque finisce e fiorisce in Maria e in Cristo.
Тоді з'являється істина людського життя, яка переходить з покоління в покоління,
Appare poi la verità della vita umana, che passa da una generazione all'altra,
передаючи три речі – ім'я, яке містить унікальну ідентичність і місію, приналежність до сім'ї та народу і, нарешті, прихильність віри до Бога Ізраїлю.
consegnando tre cose: un nome che racchiude un'identità e una missione unica, l'appartenenza a una famiglia e a un popolo, infine l'adesione di fede a Dio di Israele.
Родовід – це літературний жанр, тобто відповідна форма для перед інших.
La genealogia è un genere letterario, una forma adatta a veicolare un messaggio molto importante.
В даному випадку йдеться про обраний народ.
Nessuno si dà la vita da sé stesso, ma la riceve in dono dagli altri.
І ті, хто успадковує від батьків депозит віри, передаючи життя.
In questo caso si tratta del popolo
В даному випадку йдеться про обраний народ.
chi eredita il deposito dell'eredità.
І ті, хто успадковує від батьків депозит віри, передаючи життя своїм дітям, передають їм також віру в Бога.
Diversamente però dalle genealogie dell'Antico Testamento, dove appaiono solo nomi maschili, perché in Israele è il padre a imporre il nome al figlio, nella lista di Matteo, tra gli antenati di Gesù compaiono anche le donne.
Однак, на відміну від родоводів Старого Завіту, де фігурують лише чоловічі імена, адже в Ізраїлі саме батько дає ім'я своєму синові, в переліку предків Ісуса від Матея з'являються і жінки.
Ne troviamo cinque. Tamar, la nuora di Giuda, che rimasta vedova, si finge prostituta per assicurare una discendenza al suo marito.
Ми знаходимо їх п'ять: Тамар, невістка Юда, яка, овдовівши, вдає себе повію, щоб забезпечити своєму чоловікові потомство.
Rahab, la prostituta di Gerico, che permette agli esploratori ebrei di entrare nella terra promessa e conquistarla.
Рахав, єрихонська повія, яка дозволяє єврейським дослідникам увійти в обіцяну землю і завоювати її.
Ruth, la Moabita, che nel libro omonimo resta fedele alla suocera, se ne prende cura e diventerà la bisnonna del re Davide.
Моавитянка, яка в одноіменній книзі зберігає вірність своїй свекрусі Рут і піклується про неї, стане прабабусею царя Давида.
Betsabea, con cui Davide commette adulterio e dopo aver fatto uccidere il marito, genera Salomone.
Вірсавія, з якою Давид чинить перелюб, і після вбивства чоловіка народжує Соломона.
E infine Maria di Nazareth, sposa di Giuseppe, della casa di Davide.
І нарешті Марія з Назарету, дружина Йосипа з дому Давида, від неї народжується Месія Ісус.
Da lei nasce il Messia, Gesù. Le prime quattro donne sono accomunate non dal fatto di essere peccatrici, come a volte si dice, ma di essere straniere.
Перших чотирьох жінок об'єднує не те, що вони були грішницями, як іноді кажуть, а те, що вони були чужими для народу Ізраїлю, іноземками.
Sono state straniere al popolo di Israele. Ciò che Matteo fa emergere è che, come ha scritto Benedetto XVI, per il loro tramite entra nella genealogia di Gesù il mondo delle genti.
Матей звертає увагу на те, що, як писав Бенедикт XVI папа, через них світ поган входить в родовід Ісуса.
Si rende visibile la sua missione verso ebrei e pagani.
Його місія для євреїв і язичників стає видимою.
Mentre le quattro donne precedenti sono menzionate accanto all'uomo che è nato da loro o a colui che l'ha generato, Maria invece acquista particolare risalto, segna un nuovo inizio, è lei stessa un nuovo inizio, perché nella vicenda non è più la creatura umana protagonista della ma Dio stesso.
В той час, коли чотири попередні жінки згадуються разом з чоловіком, який народився від них, або з тим, щоб його породив, то Марія, з іншого боку, набуває особливого значення. Вона знаменує новий початок, вона сама є новим початком, тому що в її історії вже не людське створіння є головною дійовою особою покоління, а сам Бог.
Lo si vede bene dal verbo è nato.
Це чітко видно з дієслова «народився».
Giacobbe generò Giuseppe, lo sposo di Maria, della quale è nato Gesù chiamato Cristo.
Яків породив Йосипа, чоловіка Марії, з якої народився Ісус, названий Христом.
Gesù è figlio di Davide, innestato da Giuseppe di quella dinastia è destinato a essere il Messia di Israele, ma è anche figlio di Abramo e di donne straniere, destinato quindi a essere la luce delle genti.
Ісус, син Давида, прищеплений Йосифом до цієї династії і призначений стати Месією Ізраїлю, але він також є сином Авраама і чужоземної жінки, тому призначений бути світлом для поган і Спасителем світу, Син Божий, посвячений Отцеві з місією об'явити Його обличчя.
Figlio di Dio consacrato al Padre con la missione di rivelare il suo volto, entra nel mondo come tutti i figli dell'uomo, tanto che in Nazareth sarà chiamato figlio di Giuseppe o figlio del falegname.
Приходить у світ, як усі сини людські, так що в Назареті його назвуть сином Йосипа або сином Теслі, істинний Бог, істинна людина.
Il vero uomo. Fratelli e sorelle, svegliamo in noi la memoria grata nei confronti dei nostri antenati e soprattutto rendiamo grazie a Dio che mediante la Madre Chiesa ci ha generati alla vita eterna,
Брати і сестри, збудімо в собі вдячну пам'ять про наших предків і насамперед подякуємо Богові, який через Матір Церкву породив нас до вічного життя, життя Ісуса, нашої надії.
la vita di Gesù, nostra speranza. Grazie.
Дякую.